Добрий день. Хороший сьогодні день, чи не так? Мені кажеться, да. Так от. Я радий вас бачити на своєму каналі. Йо-моє, де ви були все це время, що ви не, не заходили сюди? Це дуже класно, що ви прийшли. Дивіться. Господарство все работає. Все класно. Все так, як, все так, як треба. Але, як я й казав, за ним треба дивитися. Е, в попередньому відео ми, так сказати, робили красоту в дворі. Порядочок, ну так як положено, тут, тут бур'ян, трава, зараз вже взагалі нічого нема. І сьогодні буде не менш цікаве відео. Сьогодні немає мого оператора, це не менш важно, але я вмію знімати без оператора. Ви що, не вважаєте мене чи що? Ви що? Що ви думаєте таке про мене? Не думаєте таке більше? Короче, пам'ятаєте, я вам розказував, що в мене є собаки. Дуже важлива составляюча е, успішного двора. Собаки – це охрана, собаки – це друзі наші менші, і собаки – це велика відповідальність, і собаки – це шкода. Ні, ні разу не Октавія. Ми ж не про автомобілі зараз говоримо. Ну, значить що? Значить, в мене є пси, і вони наробили шкоди. Цю шкоду ми вже були раз з вами виправляли, я вам показував. Назва там була. Лежачий поліцейський домашній. Ну, це галіма назва. В цьому відео вже буде назва поярче, через те, що я хочу, щоб ви відео побачили. Значить, значить що? Що я буду багато базарить? Давайте я вам піду покажу, що, що ми будемо делать. Та і все. Та і до побачення. Та і кінець відео. Все, всім пока.
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш.
Стидно тобі? Чи ти не любиш, коли тебе знімають? Ну от, ми прийшли.
Перепрошую, я трохи заболів, через це може буду чуть-чуть е, сьорбать носом, е, кашлять, пердіть і плакать. І це все одновременно. Е, молоді люди, що ви тут бачите? Е, значить, бачите ворота. Е, отакі ворота, так? Да? Добре. Е, і бачите під воротами. Під воротами знаходиться отака от тема. Дивіться, це доска, яку ми з вами ложили. Чого я вам це показую? Ну, бо тому що на мене підписано багато людей, відповідальних людей, які також щось вміють своїми руками робити, а я їх, можливо, змотивую ці всі дії зробити раніше, швидше. І з моєї допомоги буде ще краще. З'явилася проблемка, і ми її вирішуємо. Значить, в попередньому відео ми з вами ложили оту доску, е, закопували отакі ось, не закопували, а забивали такі ось паколки. Це для того, щоб прибити, треба було прибити доску, і щоб вона не їздила, коли буде машина по ній їздити. Значить, а тут ось, як ви бачите, були доповнительні зроблені такі два паколки, через те, що тут собаки всі дарилися, був тут проход. Тепер же в них проход отут. Все, ви бачите, кирпичі сюди накидали, дивіться, яка глибина. Там, мені кажеться, я можу пролізти. Чого не були встановлені сюди більші доски і товщі? Дивіться, тут тоненьке геть. Через те, що е, тут є ось бетон, і через цей бетон я не міг просто-напросто туди засунути, бо висота не дозволяла. Оцей бетон треба було розкопувати, розламувати. Но, як ви бачите, собаки самі це зробили за мене, мені не прийшлося нічого ламати. Прикиньте, вони своїми маленькими лапками цей бетон поламали. В деяких місцях тут був бетон, там був бетон, е, отут був бетон, бачите, його вже нема, вирили. Тут де-не-де. Значить, що мені зараз треба буде зробити? Викопати траншею, оце з бетоном з оцим. Таку траншейку, щоб положити товсту доску. Зараз я піду покажу, яка там доска. Е, потім, дивіться, заб'ємо товсті паколки такі, там прям товсті-товсті. І в тих місцях, де рили собаки, а вони рили отут, я заб'ю такі, типа, рішотку зроблю із таких, теж з таких паколків, з таких дрючків, отак, бам-бам-бам. І все. І вони там уже не будуть пролазити, так як і там. І все. Потім ми виставляємо доску, забиваємо паколки, виставляємо доску, забиваємо все це діло і пробуємо закривати ворота. Незважаючи на те, що на вулиці дуже жарка погода, Ну, все одно я знімаю для вас відео. Е, бо я знаю, що ви дивитесь моє відео, я знаю, що ви слідкуєте за мною. Я знаю, що ви хочете кожну неділю бачити нове відео. І, можливо, я вам піднімаю настрій, а якщо це так, то поставте вподобайку, я буду знати, скільком людям я підняв настрій. Е, так, значить, дивіться, буду я використовувати десь приблизно ось таку ось доску. Це обзьол такий, обрізок із дерева. Хочу використовувати я широку доску і свіжу. Е, що маю на увазі, коли кажу свіжу? Оце ось, бачите, свіжа доска. Тут кора така, отака. А оце ось вже йде така більш, більш-менш така вже не свіжа доска. В неї така тора, кора товста, і вона якби не дуже хороша. Тобто, коли вона буде довго стояти, то вона швидше згниє і спортиться. Ну, ось приблизно таку доску можна використати, дивіться. Вона рівненька, гарна. Отак ось, така ось, дивіться. Ну, це не доска, це типа обрізок такий. Якраз прикольно тим, що вона така полукругла. Якраз машина, коли буде на неї наїжджати, типа як на таке щось полукругле, такий скачок, і не буде сильно губати машині і не буде сильно розбивати оцю всю конструкцію. Значить, дивіться, беру оцю доску, але вона з цієї сторони товста, з цієї сторони вона вузька, вона нам не підходить. Є ще один такий прикол, що на деяких досках є отакий пропил. Ну, це нічого страшного, це в принципі нормально. Отак ось сюди брусочок поставиться впритик. І сюди отак він буде стояти. І буде нормально. Значить, зараз підшуковуємо доску і переносимося туди. Коротше, тільки що я передумав. Навірно, все-таки я візьму ту доску з старою корою, через те, що в мене таких досток іменно із свіжою корою мало. І, соответственно, ну, вони десь там внутрі, це щоб їх знайти, треба все перекопати, там перерити, все порозкладати. Цього робити я не хочу, бо жарко, зараз сонце до обіду почне пекти. І все. І буде потім жарюка, і потім нічого робити не хочеться. Там поки що холодочок можна робити. І оці доски, ті, що з старої кори, вони ширші. Мені якраз треба широка доска. Все, йду брати широку доску. Ну, це така доска якраз, яка нам треба. Ух, ти подиви, як класно.
Так, вибрав дві доски, дивіться, отаких. Вони отак по ширині однакові, по довжині теж однакові. Ну там по-любому треба буде якусь опиляти. Для цього я взяв пилку. Давайте туди перенесемо все це діло. Опа. Так, відкриваємо ворота. Відкриваємо другу сторону. І зараз, коротше, убираємо оцю штуку всю. Просто так витягуємо. Возможно, оці паколи е, понадобляться. Ну, коротше, я їх зараз, наверное, уберу, так в бік положу. Не буду викидувати. І все. І підкопуємо траншейку тут таку.
Так, ну що виходить, отак от доска стоїть, тут два куска. Це такий мінус, що тут два куска. Через те, що треба буде більше брусків забивати. І в ті бруски треба буде забивати гвозді. А машина буде їздити по цьому, соответственно, гвозді по чуть-чуть будуть витягуватися. І, возможно, таке, що залізуть в колесо. Ну, по предыдущому опиту такого не сталося. Надіємося, що і в цей раз не станеться. І дивіться, ця доска нормально стоїть, цей кусок, а цей кусок чуть-чуть далеко стоїть. То що я зроблю? Зараз трошки сюди подвину, бо якраз оце в оцих місцях оце собаки починають рити. Сюди подвину, отцентрирую і все, забиваємо бруски, стараємося забити бруски, якщо вони залізуть, бо там ще кирпичі, бетону там внизу. Так, ну що, вирівняв. Все, тепер воно по центру воріт іде. Е, виставив, не закопував там нічого, там виходить пространство знизу де-не-де є. Ну це пофіг. Взяв уже нашого такого бруска. Зараз я поріжу на такі кусочки його, загострю і будемо забивати стовпчики, в які ми будемо забивати гвозді вже, щоб прикріпити доску. Фу, жарко капець. Ну нічого, в мене є бриль, мені пофіг.
Фух, короче, поки сидів рубав, в голову мені прийшла геніальна ідея. Нащо я буду е, забивати по центру доски е, бруски, щоб доску прибити? Если можно сделать вот так вот, положить доску и вот так вот бруски спереди, сзади, з цієї сторони і з цієї сторони. Соответственно, коли я буду їхати машиною, то доску не буде ото двигати, тому що будуть ці бруски не давати. Типу така преграда буде. І собаки, соответственно, не будуть рить, бо вони будуть рить в доску. Геніальна ідея. І що я зробив? Я нарізав цілу кучу таких ось брусочків, щоб просто закріпити доски з боків, і все. І не треба буде гвозді забивати. Вона так лежатиме, вгору вона не полетить. Ну, сила тяжіння туди не потягне її, це ж понятно. Все, так от, короче, я візьму їх, так позабиваю. І все. Таку кучку я їх нарізав. О, деякі отак загострив, що вони проще залазили. Ну, це просто вони товсті широкі. Ну, а ці узенькі отако. Отако ось позабиваю та і все. Так, ну що, вже одного я забив. Отакого. Ну, в принципі, нормально. Все, доска сюди їздити не буде. Потім я отакого закопаю його піском оцим із камінчиками. Отакого я втрамбую хорошо, і буде такий пагорб непоганий. І не буде дірки. І не будуть вони вже ритися. Бо як вони будуть ритися, як тут будуть бруски. Це вже перевірено, я вже так робив. Там, де була дірка, я бруски забивав, і вони не риються. Все, забиваю всі. Чим-чим. Ну такою херньою я ще не займався. У мене таке відчуття, наче я п'ятдесят років прокурив, пропив, наркотиками займався. І тепер хочу забити гвоздя в дерево. Забив гвоздя в дерево.
І втомився. В натурі це така діч. Забивати паколки <clears throat> в ґрунт і щебнем, і камнями. Ти забиваєш, воно туди не лізе. Дуже інтересно. Ну, пес на мене дивиться, сміється. Думаю, от дебіл, я все одно знайду виход. Так, ну що, молоді люди, дивимося на цю сміхотворну штуку. Коротше, позабивав поколки там, де вони лазили. Тут, тут, тут. Тут не лазили через те, що тут був бетон, там був бетон. В основному з цієї сторони вони копають. З цієї сторони, понятно, що собаки там не живуть мої, вони ж в дворі живуть. Е, потім отут забив частенько поколки. І там. Все, тепер зараз прикопую отакого. І вже побачите кінечний результат. Цього всього знімати не буду. Фух. Бо я думаю, вам не буде інтересно, як я закопую. Вам, в принципі, буде не інтересно, як я, короче, оце все роблю. Но, типа, ради інтересу можна глянути. Щось так, да, нелогічно. Не інтересно для інтересу. Ну, да, знаєте, як ото кажуть, що м- апетит появляється під час прийому їжі. От і, короче, і інтерес до відео во время перегляду відео. Фух, короче, ти, все, я закопаю, включусь. Що ж, пані та панове, хочу показати вам, що я зробив. Ну що, дивитесь? <laughs> Дивіться. <laughs> Отака штука закидана. Ну, я думаю, що це не довершено. Що мені в голову прийшло? Геніальна ідея. Піти взяти мотоблока і привезти піску, засипати біленьким пісочком, все розрівнять, буде красота і до того ж, ну, під піском не буде видно, <laughs> що я там наробив. Все, йдемо беремо мотоблока, ну і ще що то контентика вам на мотоблоці поснімаю. Я знаю, що ви любите цю тему. Все, давайте, зараз включусь. Вообще пофіг. Навіть не піднімається доска. Так, доїжджаю до пункту призначення. Ще трошки і будемо розворачуватися. Ти шо, йо-майо?
Так, ну що, я заїхав. Е, заїхав, значить, на місце, де можна взяти піску. Е, отут будемо зараз трошки візьмемо. В принципі, чуть-чуть ми візьмемо, нічого не поміняється. Е, коротше, ось отак під'їхав, заселив е, в прицепі пленку через те, що прицеп уже там дно диряве. І отак от. Я трошки не, не багато зараз наберу, бо мені багато не треба. Так сюди засиплю і все. Так під'їхав отако. Дуже важко управляти мотоблоком, бо, як я й казав, якщо ви не дивились відео, обов'язково зайдіть, подивіться. У мене там, коротше, прицепне, трубка велика і щеплення таке, що, поняли, вгору вниз мотоблок ходить. І воно фіговенько їхать, вже роздовбало ту трубку, тому що я вже стільки ним перевозив, стільки тягав. Коротше, і так, ото так. Ну, я думаю, я зніму відос, як я буду е, робити те прицепне, вам покажу. Як я зроблю, вам покажу. Все, коротше, набираємо пісок. Оба. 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 Дивіться, нагрузив отак от піску. Ну, мені не багато треба, але я це вже багато накидав. Увлі... Увлёкся, як той казав. Коротше, невеличку таку ямку викопали. Тут білий свіжий пісочок такий, мокрий. Якраз мокрим пісочком буде чотенько розгортати цю всю двіжуху. Так нормально ще й прицепіка загрузив. У мене ще колеса не дуже накачані. Все, їдемо. Мчимося. Оце дріфт.
Так, треба трошки розкопати, бо що то мій дракон застряв чуть-чуть. Не хоче їхати. Борозни є. А він загрібається просто. І все. І не їде. Я думаю, проїде. Диви, що понаривав. Канави які, та ти що, тут дріфт був. Якщо б він трошки був управляєміший, було б чітко. Тому що він так сам газує, аж страшно. Так, ну що, шановне панство, закінчення. Так, ну що, шановне панство, закінчив я вже роботу. Сьогодні ми зробили з вами дуже багато різних інтересних штук, які я в житті, ну, сумніваюсь, що хто б робив, як не я. Блін, це ж індивідуальність, це ж офігенно, це ж класно, це ж, ну, ділайте і самі таке в себе вдома. Ну, просто, чисто, ну, не дивіться на кого, що хтось там скаже, ой, ти доску в пол запхнув, вона згниє, вона вилізе, собаки викопають, перекопають, пофіг. Просто берете, ділайте те, що вам надо. Надо. У мене є доска, в мене є пісок, в мене є всі доступні матеріали, абсолютно безплатно я все зробив, все класно, воно ще буде служити років сто. Хтось скаже, блін, візьми бетона, залий його, е, щебнем закидай, залий, все буде класно. Чуєш? Зробиш так в себе вдома. Як хочеш, так роби. Я роблю так, як я роблю. І мені пофіг.
Короче, бетон як мінімум грошей стоїть, щебінь грошей стоїть, а я зробив це все безплатно, отак за п'ять минут. Чисто не сидів, не дивився телевізор, взяв, зробив, бо я хочу. Короче, показую, що я зробив. Дивіться, яка тема. Дивіться, геть, наче нічого тут і не було, да? Ще засипав пісочком отут того перед хвірткою, бо тут теж вже бетон, пацики вирили, тут кирпич закопав і тут вирівняв. Тут понятно, що буде машина їздить, колію накатає. Ну, то нічого страшного, пісок все одно висохне, він отакого роз'їдеться. Але факт тому, що тут бугорчик цей і остався. Зараз закрию ворота, покажу, як воно. Ні, не буду показувати, як воно там, коли закриті ворота, бо це треба од'їжджати мотоблоком, вирівнювати. Я ще хочу пісочок туди далі відвести в пісочницю дитині. Все, отак от, коротше, все було. Всім дякую, хто був. Мені було дуже приємно, що ви сюди зайшли. Обов'язково підпишіться, поставте вподобаєчку, тому що це допомагає просунути відос. І я думаю, що в слідуючому відео я теж придумаю вам щось цікаве. Живіть, кайфуйте, робіть те, що вам нравиться, не слухайте нікого. Хай оцей відос буде для вас, як, я не знаю, толчок до того, щоб, ну, ви чисто робили те, що вам хочеться. І все. Так, як ви хочете. І все, короче. Всім пока. Всіх люблю, цілую, обіймаю. До побачення, до наступних зустрічей.
А маленького не видно. Маленького не видно. А тебя видно. <laughs>
Все. Біжи, пес.